Ну що, ну що, що? Ой, я не можу. Ну, бачили? Ви це бачили чи ні? Тільки я вийшла на вулицю. Раненько, ще тільки пів шостої, пів шостої. Думаю, полью трішки хости, хости трішки полью, да, Маруся? Так, Маруся почула, що я тут копошусь, і вже біжить бігом, да? Красота. Маруська, подивись на мене. Марусь, Маруся. Ой, це вже хоче на ручки. Це вже хоче на ручки, треться об ніжки, бачили? Ну, ви це бачили чи не бачили? Я хочу полити хости свої зранку, так? А Маруся мені що? Маруся, ти мені даєш полити хости, чи ти мені не даєш? Ні, каже, нічого не буде. Бери мене на ручки, да? Ну що, ну що, ну що ти хочеш, що ти хочеш, Маруська? Каже, хочу на ручки, да, Маруся? Що таке? Масяні нема. Він уже поїв і десь пішов. Нема Масяні. Одна тільки Маруся. Толя спить, да? А ти що, на вулиці ночувала? Бо він учора в дванадцять годин тебе ждав. В дванадцять годин? А, а, а. Ай, ай, <laughs> не можу. Це тобі так добре коло мене, да? Це тобі так коло мене добре чи ні? Маруся. Ну що? Ну що, моя красунечка, що? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Попозіруй. Ні, нічого не хочу позірувати. Нічого не хочу позірувати. А я їду до Києва. О, сидить. Сидить туди-сюди. А я їду до Києва, встала трішки полити хости. Ну, спека ж неймовірна. Просто ж спека неймовірна. Треба зрізати оці горщики. Маруся, ну тільки що гарно сиділа. Ну тільки що гарно сиділа. Ну, зрізати, тому що вже дуже погано квітнуть, то треба зрізати. Вчора якийсь у нас вітер був, і я вже думала, що він не зальє, да, Маруся? Ні, дощу у нас не було, тому треба полити. Я завжди встаю вранці, тому що треба ж увечері поливати, звичайно. Я трішки вчора поливала свою красу увечері. Маруся, ну ти мені... Маруся, Маруся, Маруся. <laughs> Я не можу, я не можу. Трішки вчора поливала увечері, тому що, тому що, е, ну, спека ж, звичайно, горить усе. Усе горить, усе горить. Все горить і підгорає.
А що ти там нюхаєш? Ось що ти там нюхаєш? Там нічого нема. Що таке? Що таке? Що ти там хочеш нюхати? Що ти там? Там нема сосиску, уже Масічка замочив і подасть. Е, е, зараз я тобі приготую сосиску. Зараз. Поріжу я е, сосиску, ріжу такими маленькими шматочками. Да, Маруся? Маруся, каже, доброго ранку вам, мої дорогенькі, доброго ранку, Маруся. Привітайся. Ну, привітайся, іди сюди. Привітайся ж, ну. От же. Тільки почує, так і біжить. Все. Лобелія моя. Красунечка розквітає. Лобелія. Це у нас синюха такого кольору. О, а це Маруся. Ну, Маруся, ну ти можеш посидіти чи ні? Ти посидіти ти можеш? Я вам скажу, дивіться, яка е, гарна, м- яка гарна живучка. Ну, Маруся, ну ти можеш чи ні? Тут у нас, е, це вона після дванадцяти годин, тут сонце, так? І я вам скажу, що це сусідська частина будинку, і з криші вода оце сюди збігає. І бачите, як гарно живуть. Тут вона навіть коли і замокає, коли осінні дощі йдуть, але вона все рівно гарно зимує. Бачите? Просто що немає такого зливу води. Сусіди не роблять. Їхня частина, їхня частина криші. Ну, знаєте, ми ж, у нас же зовсім, ми ж під Києвом, у нас зовсім інші правила і закони. Я ж їх не можу заставити зробити е, цей злив води. А вони не роблять. То я сюди посадила живучку, бачили, гарненько. І оця, я вам скажу, до речі, <laughs> я її дуже гарно продаю. Я її продаю, ось на це в мене теж є замовлення. Так, продаю, а тоді по одній сажу, і вона знову наростає. То я вже, скажу вам, і не дуже на сусідів там і цвіте вона таким синеньким. Не дуже я вже на сусідів і нарікаю, <laughs> тому що, ну, гарненько, правда? А чому ні? Ну, гарненько. Вода сюди йде, дощі йдуть, вода сюди йде, звичайно, так? Їй тут подобається на сонці вона такого кольору. Не пам'ятаю, як називається. Маруська, да? Що ти хочеш там? От скажи мені, що ти, Марусечка, хочеш? Марусь, Марусь, подивись на мене. Ну, попозіруй, ну, попозіруй. Сиди, чекай. Тому я ж кажу, що я Її це теж, от на це замовлення треба просто викопати його. І потім по одній сажу, і вона гарно розростається. Це в прошлому році було по одній. І весняні дощі такі холодні, і все, і вода сюди лється, і живучка росте. І гарненько такий, отакий по доріжці, отакий, так, такі, така кайма <laughs> біля будинку. Ну, а що? Ну, а що? Синь, синеньким квітне. Ой, синеньким, чорненьким. Так, зараз буду поливати, трішки полью, тому що їду до Києва, і Маруся біжить, да? І Маруся бігом, бігом. Їду до Києва і приїду дуже увечері. То треба зранку полити. Треба зранку полити свою красу. Дивіться, як гарно біля забору росте міскантус високорослий. Бачили? Як гарно росте. І закриває мені Толін забор. Не знаю, треба, мабуть, ну там туї є де-не-де, але треба, мабуть, розсаджувати його і отак, по-перше, так гарненько, і отак прикриває забор. Мої флоксочки, флоксочки мої. Ой, мої дорогенькі, ви це бачите, що, що я прикупила, яку красу. Ну, про це треба знімати окреме відео. Окреме відео, тому що таке наробила, як... Ой, що вам сказати? Це геліопсис. Це геліопсис, правда, гарний. Ну, мені так подобається цей кущик взагалі. Але ж тут я викопала одні квіти, потім зніму вам відео про це. Посадила сюди, у мене там в одному місці ріс оцей такий, така травка буде квітнути. Це міскантус кущовий. Це міскантус кущовий. Так, пересадила сюди. І прикупила отаку нову травочку. Низькоросла, не пам'ятаю, як називається, запитаюся в Наді Авраменко, вона продавала такий кущик. Про це все вам буду знімати відео. Ось бачите, який на сонці горець. Ось він, така краса, я його посадила. Хай трішки наросте, я потім все вам зніму. Я вам усе зніму. Ялиночка. <coughs> А зараз, зараз буду поливати. Зараз буду... О, уже сидить, уже сидить, чеше лапки. Уже сидить, чеше лапки. Це ж, я вам скажу, що у нас тут уже ж у нас дрова є. Боже, трава росте так швидко, що вам сказати. Да, Маруся? Маруся, ви бачили, скільки дров у нас тут? Це бачили чи ні?
У нас вже є іще прошлогодні дрова. Ми такі дубові гарні, так? Але дідуля мій заготовив знову. Ну, я вас умоляю, зима йде, хто його знає, що буде. Такі всі, хай лежать, вони тут нікому не мішають, трішки мої квіти побилися, але нічого, я вас умоляю. Да, Маруся, зима прийде, будемо в теплі. Як світло нам відключать, а ми маємо дрова. І у нас є такий котел, що горить на дровах. В кочегарці стоїть. І ми в окупацію так жили. У нас були... Марусь, подивись на мене. Марусь, у нас були дрова на шашлики. Вже вони були готові, все так, дубові такі. І я вам скажу, що коли оце ж війна почалася, світло ж відключили, і ми були, нас звільнили першого е- квітня. Марусь, Маруся, миєшся чи що, я не зрозуміла. І... А світло нам дали аж на Пасху. Я не пам'ятаю, в кінці апреля, мабуть, Пасха була. В кінці квітня, не пам'ятаю вже, якого числа. Ну, на Пасху нам дали світло. А так же світла у нас не було, тепла не було. Ну, не було ж світла, ні, нічого ж не було, так? То я вам скажу, а у нас були дрова на шашлики. То вони нас спасли. Ми сиділи в теплому будинку. А, а, а. Ми сиділи в теплому будинку. Ми зразу переключили котел, так відключили, а включив чоловік мій під дрова, і у нас було тепло. Звичайно, кругом бої, звичайно, воно ж бахкало нам і день, і вночі, що тут казати? Що тут казати? Бородянка ззаді, Буча спереді, Ірпінь, з боку Макарів, з другого боку Гостомель. Ну, Гостомель уже там, вони перші дні таке робилося, що ужас. Вертушки туди-сюди, з Білорусі, над нами тут. Ми якраз учора сиділи, згадували, як над нами літали. Вони ж літали низько, щоб наші не збивали. І ракети, і самольоти, і які хочеш тут ми бачили і чули. Отак просто стояли на вулиці, а воно над нами летить. Туди і назад, <laughs> туди і назад на Білорусь. Ой, то ми були в теплій хаті. Будинок був тепленький, спати було тепленько. Ну, звичайно, знаєте, який сон. Ми ж нічого не робили, сиділи, як оті зомбі. Тому що ж не, не знали, що де твориться. Що ми, і, і всі ж будинки були закриті. Е, людей багато ж виїхало, звичайно. Маруся, це я не розумію, чи це так миється, чи ні. Толя тебе що, не вичісує? Тебе треба вичісувати, Маруся. Треба вичісувати тебе. Що це він тобі цього не робить? Чи що? А, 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 Ті-ті-ті-ті-ті, ну посиди, посиди. І, ну, ми ж нічого не знали. Сиділи по будинках і все. Тому що ж орки ж мотались туди-сюди на Бучу, і танки, що тут таке не було. То нам сказали, що е, ну, деякі ж передали наші, що щоб ми сиділи і не виходили, тому що, каже, вас тут як розфігачать, то з вас тут, каже, нічого не буде. Тому що на Бучу все, все ж тут їздило, що тільки можна було. Ой, ви знаєте, що, що я вам хочу сказати? Це не дай Боже, війна – це дуже страшно. Це дуже-дуже страшно. І коли ти пережив оце, знаєте, війна по телебаченню – це зовсім інше. Це зовсім інше. Ніколи людина не зрозуміє того стану, тієї напруги, коли вона це не прочувствувала на собі. От коли вона з цим пережила, тоді вона розуміє, що це таке війна. А війна – це дуже-дуже страшно. Ну що, Марусечка, я піду, тому що мені треба поливати, а ти вже сиди. Тому що роботи дуже багато. Трава росте, як я не знаю. Ось у нас такі гарні дубові дрова тут є, які ми заготовлювали в прошлому році. Мої горщики, мої горщики, мої квіточки. Буду поливати, потім зніму вам про ці травки, зніму відео. От простий, здається, геліопсис, правда? А який гарний стоїть кущик, який гарний кущик, мені дуже подобається. І в таку спеку це якраз такі гарні квіти. Ну, а це рудбекії я викупила нові, потім треба зняти відео, тому що про них треба знімати окремо. Як я, доросла жінка, вліпла. <laughs> Ой, скільки це мороки, скільки це мороки з цими рудбекіями, це взагалі. По другому разу квітнуть флоксочки мої, по другому разу мої кущики. Ну, кущики у мене кругом. Кущики, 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 підіймається вже сонечко. І я буду поливати мої хосточки, тому що хости люблять воду. Фірфрост. Хости люблять воду. Жіночка мені там писала, що вони у мене страшненькі. Розумієте, моя дорогенька, якщо ви дивитесь, це і град бив, це вже вони не страшненькі, це вже вони відійшли, а були вони такі страшненькі, що вам сказати, які вони були страшненькі, побиті, порваті. Ви що, це вже ті листочки, я їх пообрізала, і вони вже Бачите, який гарний колеус. Посадила маленьким, і як гарно він тут росте, як йому тут подобається. То це вже не страшненькі, вони були страшненькі, а зараз вже вони гарненькі. Тут взагалі відросли. Ну, є ще, звичайно, ось таке червоне залишилося листочки, але ж, але ж уже ні. Брунерки, медунички. Так люблю вранці ходити. Так люблю вранці ходити, квітнуть бузульники. Тому що вранці так гарно, не жарко, все так гарно. Моя м- ожина, моя ожина. Отак. І життя продовжується. І життя продовжується. Ой, я так люблю свої хости. Я люблю свої хости. От треба садити хости на моєму участку. Бачите, скільки ж у мене тут їх, так? Їм така земля подобається, навіть коли мокро, коли йдуть дощі, і земля дуже-дуже волога, то їм це все подобається. І вони у мене ростуть і мене радують. Тому що іншому, інші рослини у мене дуже погано нарощуються. Просто дуже. Просто дуже. А там у мене гейхерки. Ой, матір Божа, як гарно вранці. А от ехінацеї у мене ростуть ось, бачите. Але ж я ж кажу, мені їх треба потім викопувати і знову садити в горщики, щоб вони пережили зиму, тому що тут вони зиму не переживуть. Вони не люблять такі мокрі ґрунти. Це не їхня природа. Будуть квітнути мої очітки. Я не знаю, розумію, дивіться, ось е, цей ялівець. Мені здається, що він буде кві... е, знову прирости пішли, чи що. Він же навесні такого золотого кольору. Оце такі, вони такі нарощуються, а потім такі аж золоті. Чи це вони ще вже такі будуть? Щось я не можу зрозуміти. Просто не можу зрозуміти. Чи це воно таке світленьке і буде? Щось я не можу навіть зрозуміти. Тому що ялинка почала давати прирости. Розумієте? Я нічого не розумію в цій природі, вже нічого не можна зрозуміти. Дивіться, це ж навесні в неї були оце такі віточки, так? Нарощувалися навесні. Вона в горщику росте.
А це знову дивлюся, почало ось нарощуватися. Прирости пішли. Ну це якийсь кошмар. Що це робиться в цій природі? Що це робиться в цій природі? Я навіть не знаю, мої дорогенькі. Ну, про ці травочки я вам зніму. І про це зніму, розповім. Розповім про ці рудбеки, скільки в мене з ними мороки. Скільки в мене з ними мороки. Ой, ну, вліпла, извините за сленг, дуже і дуже. Але нічого, <laughs> ростуть, пішли в ріст. Але скільки я з ними морочилася, матір Божа. Краса яка. Це многорічники. Це многорічники. Я їх дуже хотіла, я їх, мені їх привезли. Ой, мені то їх привезли. Так, мої дорогенькі, буду поливати. Ви що там спите ще? Спите? Ну, відео ж то, звичайно, вийде пізніше, тому що ще нема шість годин ранку. Тому що я сьогодні їду до Києва по справах. Це теж живучка Arctic Glow, мені здається. Вона дуже-дуже гарна, дуже. Але вона така прихотлива, <laughs> я вам скажу. Вона у мене п'ять років. п'ять років. І вона мені вже до такого листочки дуже гарні, дуже, дуже просто. Але вона дуже прихотлива. Це я купила в цьому році живучку. Про живучки треба зняти відео, про всі, які є. От, тому що та вже дуже прихотлива, просто дуже. Ну, оце бачили, що робиться. Я його пустила на це дерево, і воно так собі заплітає. І воно так собі заплітає. Так, мої дорогенькі, не знаю, яку пору віде, вийде відео, тому що ж зрозуміло, як дадуть світло, то може й вийде, коли дадуть світло. Тому я вам усім бажаю гарних днів, тихих ночей, тому що ця ніч, ніч у нас була дуже бурхлива. І Київ, і Київщину, пів України фігачили знову. Ну, кожного дня у нас не буває ні тихих днів, ні ночей, ні ранків уже у нас не буває. Вже ми живемо так, знаємо, що тільки чуємо, що повітряна тривога. Тому я вам бажаю гарних днів, тихих ночей, звичайно. Я вам скажу, оце ця банана хосточка, як вона гарно квітне. У неї такі гарні великі квіти. Дуже гарно. Ой. Усім вам добра, здоров'ячка. Таке відео вийшло поливати, бачите, і Маруся, Маруся мені допомогла зняти відео.
Здоров'ячка вам усім, тому що здоров'ячко нам дуже-дуже треба, правда? Правда, мої дорогенькі? Мої дорогенькі, пишіть, що ви там робите? Ну, що це таке, мало щось пишете? Що ви мені там, ви, ви ж мені пишете, яка я розумна, гарна, які в мене гарні квіти. Та напишіть мені щось інше, яка розумна, гарна, я знаю. Напишіть, що ви там робите, як у вас справи, чи є у вас квіти, чи ви працюєте, чи ви на пенсії. Мені ж цікаво. А то я все думаю, знімати чи вже, може, закінчити цю справу. Я все ще в роздум'ях. Ой, мої дорогенькі. Все, буду поливати. Тому усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожну ніч, за кожен день, за кожну годинку і хвилинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося, тому що це дійсно так, тому що ми навіть не розуміємо, якою ціною, за яку ціну і хто віддає своє життя, щоб ми отак жили, знімали, насолоджувалися кожним днем. Ми навіть цього не розуміємо. Хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.